Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину та полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ці люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
І тут, і всюди, скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало, та й лягла одпочивать собі, небога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога. Не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде, і вже тії хребетносилі уже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, то ти й залоскочеш. Залоскочи ж моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, то з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І незчулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали. Грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.
Поставлю хату і кімнату, садок, райочок насаджу, посиджу я і похожу в своїй маленькій благодаті, та в одині, самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, веселая присниться мати, давнє колишній та ясний присниться сон мені і ти. Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся, і в малий райочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.